Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже швидкий, смачний і поживний обід. Приготування його для багатьох буде незвичайним, таким незвичним, але повірте, це дуже і дуже смачно. Що для цієї, приготування цієї страви нам потрібно? У мене двісті грамів змішаного фаршу уже з помеленою цибулькою, як завжди. Потрібно до фаршу три-чотири столові ложки манної крупи, одне яйце, чесничок і сіль і мелений перчик до смаку. Це до фаршу. Що це в нас буде? У нас буде вермішель разом із тюфтельками. Але в чому незвичне приготування? В тому, що вермишельку, ось таку павутинку, у мене тут дві склянки, ось така тоненька павутинка, вона буде обсмажуватися на сковорідці. Обсмажуватися до такого золотистого кольору. Чому? Для чого це я роблю? Смак цієї страви буде такий горіхово-вершковий, дуже незвичний і дуже-дуже-дуже смачний. Це дуже поживна страва. Потрібно буде вершкове масло, потрібна буде сіль і вершки. Не сметана, а саме вершки потрібні. Вершки або домашні, або якщо немає, можна просто вершкове масло, а ні, то кипяченим молочком трішечки. І потрібен буде окріп і гарненькі дві сковорідки з кришкою. Перш за все, все, що нам потрібно, потрібно, ми готуємо фарш. У фарш я додаю зовсім небагато меленого чесничку сушеного, якби тільки такий, якусь ноточку дало нам на чесночне, воно не потрібно. Додаємо мелений перчик. При бажанні можете додати якісь спеції, які вам подобаються, але я не хочу. Я хочу, щоб був такий м'ясний, горіхово, такий вершковий аромат. Присолюємо до смаку, вбиваємо туди яйце і додаємо манку. Поки що я дві столові ложки додам, а потім побачу. І гарненько розмішуємо фарш. Це в нас будуть такі фрикадельки. Не плутайте з тюфтільками. Тюфтілі з рисом, і вони робляться більші, а це фрикадельки, вони маленькі. І додаю все. Нам е, додається манка і для поживності, і для того, щоб вони більш тримали форму. Ось так і нам потрібно залишити десь на півгодинки для того, щоб розбухла манка. Фарш настоявся. Беру <clears throat> отаку мисочку з водичкою і фарш гарненько дощечку з бризкою олійкою. Формувати фрикадельки будемо ось таким чином. Просто руками не дуже дрібнесенькі. Ось такі.
Зробили всі фрикадельки, ставимо сковорідку на вогонь, наливаємо олійки, щоб покрило дно. І нам потрібно гарно розігріти. Коли розігріла сковорідка, викладаємо обережно фрикаделечки. На відстані одна від одної, щоб вони гарненько обсмажувались. Нам не потрібно їх смажити до готовності, нам потрібно, щоб вони трішечки запечатались, стали рум'яними, тому що доготовлюватися вони будуть вже разом із вермішелью. Підрум'янились, перевертаємо. Саме краще їх перевертати виделкою. Отак. Ось так, як вони вже підрум'янились з обох сторін, трішечки їх отак пожулькаємо, щоб вони перевернулися самі і підрум'янилися з усіх боків. І все, накриваємо кришечкою і відставляємо. І ставимо наступну сковорідку. Поки фрикадельки, фрикадельки наші там відстоюються, а ми починаємо працювати з другою сковорідкою. Наливаємо олійки, щоб покрило дно. І потрібно, щоб сильно-сильно-сильно прогрілося. Коли гарненько прогрілася олія на сковорідці, висипаємо ось таку дрібнесеньку вермишельку паутинку. І нам потрібно її обсмажити, щоб вона змінила свій колір, стала рум'яною, часто отак перемішуючи. Вона ось так, як полежала, трішечки перевертаєш, вона білішає. Якщо вам видно, вона стає білішою, вон там. Бачите, вона стає білішою. А нам потрібно, щоб вона була такого кремового кольору. Ось такого кольору. Камера показує, ніби воно пригоріло. Насправді вона такого кольору. Оце така вона повинна бути. Вогонь прикручений вже до мінімуму. І ось що ми тепер робимо. І забираємо сюди тюфтельки, виклад... чи фрикадельки, викладаємо наверх фрикадельки. Беремо без олії. Олія нам не, не знадобиться.
Її тут залишилось зовсім мало, але вона нам не потрібна. Перемішуємо нашу лапшичку разом із фрикаделечками. Вони гарно тримають форму. Наливаємо трішечки окропу. Поки що небагато. Якби тільки не пригоріло. І присолюємо до смаку е, лапшичку, вермишельку. Ні перцю, нічого більш не додаю. Додаємо вершкове масло. Грамів п'ятдесят, більше не потрібно. І додаємо вершки. Або домашні вершки, або закипячене молоко, тільки не сире, бо сире скипиться. Отак, грамів п'ятдесят. Все гарно змішуємо. Не зелені, не спеції, ніякі, тому що буде зовсім інший смак. І заливаємо окропом так, щоб покрило вермішель. Гарно так. Ось так. І накриваємо кришечкою. І готується на маленькому вогні до готовності вермішелі. Ось так воно гарно кипить. Вермішелька збільшилася в об'ємі. Вона ось така рябенька, більше-менше просмажена. От. А аромат стоїть такий вершково, горіхово, м'ясний, ну, незрівняний. Готуємо до тих пір, поки зовсім випарується вся рідина. І вермішелька буде готова. Спробуйте цю страву один раз, і вам захочеться готувати її частіше, тому що це швидко і це повноцінний обід. Ось до такого стану ми готуємо. Рідини вже майже немає. Все приготовлено, ось такого вона виходить кольору. Вона й називається зебра, тому що одна більш присмажена, друга менше. Ось дивіться, яка це гарно. А аромат стоїть просто неповторний. Ось така це краса. Все, я вимикаю, накриваю кришечкою ще декілька хвилиночок і насипаю.
Ось така це смакота. Вермишелька приготовлена. Фрикаделечки м'якусінькі, приготовлені, дуже-дуже ароматно і дуже смачно. Тому готуйте, знаєте, літньої пори, коли жарко, коли спекотно, а сім'ї потрібно їсти, а жодна господарочка не хоче стояти на кухні весь день. Оця страва саме для цього. Вона навіть коли холодна, ця вермишелька, вона не злипнеться, не зіб'ється до кубки, вона буде така сама розсипчата, і ця страва навіть коли холодна, вона дуже-дуже смачна. Огірочок, помідорчик, якась зеленушка чи салат з капусти, добре смакує. І це просто неповторно і неймовірно. Дуже смачно. М-м-м. А оця вермишелька, навіть якщо діти ваші маленькі, приготуйте таку вермишельку, назвіть її зебра. Отака вона, бачите, полосатенька, як зебра. Вона дуже смачна. Аромат, дійсно підсмажена вермишель дає такий аромат горіх. А тут є вершки, вершкове масло, і воно таке вершково-горіхове. М-м-м. Не пошкодуєте точно. М-м. Дуже смачно. Так що готуйте. Нехай вам смакує. Нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.